Ну що, у вас немає світла? Ну, у когось в цій країні немає не лише світла, а й совісті. Причому я думаю, що якраз зі світлом у них все гаразд, тому що вони про себе попіклувалися, про своє оточення, про своїх рідних, про своїх близьких. А на українців їм плювати. Верніше, ні. Для них українці – це дойна корова, з якої можна витягнути ще трохи грошей собі на непогане життя. І сьогодні немає світла не лише тому, що ворог б'є і буде бити і по газу, і по енергетиці, і це робив вже протягом багатьох років. Нічого дивного в цьому немає. Ворог в нас підступний, країна-терорист, країна-агресор, питань нема. Але в нас є й внутрішній ворог. Ворог, який називається корупція, який толерується, покривається владою, я, мабуть, і очолюється владою. Я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо відповіді від антикорупційних органів, хто ж за цим стоїть. Тому що те, що побачила вся країна за останні півдоби, це історія про корупцію, яка знищує державність і допомагає ворогу. Коли не побудовані об'єкти укриття для енергетики, для газових станцій, це не просто вкрадені кошти, це намагання зробити так, щоб ви сиділи без світла, щоб ви сиділи без тепла, щоб ви думали про те, а може мені взагалі взяти і поїхати з цієї країни, тому що якщо країна про мене не думає, то чому я маю думати про те, як їй допомогти? І це все роблять люди, які в теорії мали б робити все для того, щоб захистити енергетику, щоб в ваших домівках було світло, тепло, нормально, наскільки це можливо в умовах війни. Але вони думають про інакше. Вони думають про те, як заробити на вас, заробити на державі і швиденько втікти з України. І під час війни, і після завершення повномасштабного вторгнення. Я думаю, що ми будемо бачити ще багато корупційних розслідувань, багато інформації, багато всього буде виходити назовні. Але я хотів би, щоб ми з вами добре пам'ятали. В нас є два вороги – Росія і корупція, яка, за оцінками будь-яких соціологічних досліджень, іноді навіть обганяє війну. Це якраз той вирок, який має отримати українська влада за свою бездіяльність або покривання тієї корупції, яка знищує Україну, намагається знищити нашу незалежність і зробити ваше життя нестерпним.